Вівторок, вісімнадцяте листопада. Божа нагорода вісникам Євангелія. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки, повік-віків. Даниїла дванадцять три. Я прокидаюся вночі й розмірковую над словами Даниїла, повторюючи їх знову і знову. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки, повік-віків. Погляньте на сонце і зорі, які ніби рухаються по небосхилу. Кожна з них має назву. Господь говорить, ті, котрі навернули багатьох до праведності, сяятимуть, як зірки, повік-віків. Щоб збагнути, як важливо навертати душі до істини, слід зрозуміти цінність безсмертя. Ми повинні усвідомити, якими страшними є муки другої смерті. Ми маємо оцінити честь і славу, які чекатимуть на викуплених, і зрозуміти, що означає жити в присутності того, хто помер задля піднесення й облагородження людини і бажає дати переможцеві царський вінець. Обмежений людський розум неспроможний повністю усвідомити цінність окремої душі. З якою вдячністю викуплені та прославлені згадають тих, хто був знаряддям у їхньому спасінні. Тоді ніхто не пошкодує про самовіддані зусилля й невтомну працю, терпіння, стриманість і глибоке щире прагнення врятувати душі, які загинули б, якби ця людина знехтувала своїм обов'язком або ж втомилася робити добро. Тепер вони зодягнені в білі шати і зібрані в отару великого пастиря. Агнець, котрий сидітиме на престолі, скаже привітальні слова вірному працівникові і душі, спасенній завдяки його зусиллям. Він їх попровадить до водних джерел, Ісаї сорок дев'ять десять, і до дерева життя. З якою радістю слуга Христа дивиться на викуплених, котрі розділяють славу Викупителя. Наскільки цінніше небо для тих, хто був вірним у справі спасіння душ. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки. Усе, створене завдяки співпраці людини з Богом, ніколи не загине, а існуватиме вічно.